Шановні учні, батьки, вчителі, ось і добігає кінця це літо. Час перегорнути календар. Сьогодні ми радо зустрічаємо одне з найбільш хвилюючих і приємних свят – День знань. Новий навчальний рік ми розпочинаємо у дистанційному форматі. Але жодні труднощі не завадять здобувати освіту нашим дітям. Йдемо маленькими кроками до спільної перемоги. Дорогі учні, незабаром ви знову поринете у неймовірний світ наук і дисциплін, які стануть для вас початком нового життя. А ми, вчителі, зробимо все, щоб цей процес був легким і цікавим, щоб жага знань завжди яскраво горіла у ваших очах і зберіглась на багато років. Тож сил вам, успіхів і наполегливості у всіх починаннях. Шановні батьки, звичайно, без вашої допомоги важко уявити освітній процес. Будьте надійною опорою, мудрими порадниками для своїх дітей. А головне, щодня намагайтеся дарувати їм відчуття безпеки у такий складний для нашої країни час. Тримати освітній фронт, гідно реагувати на будь-які виклики, бути підтримкою одне одному та разом протистояти ворогу своєю щоденною працею. З таким проханням сьогодні звертаюся і до своїх колег-вчителів. Не секрет, що з особливим нетерпінням першого дзвоника чекають випускники та першокласники. Для одинадцятикласників цей навчальний рік буде заключним, і вони покинуть стіни рідної гімназії, вступаючи у новий дорослий світ. Сподіваюся, що ви успішно впораєтесь з усіма випробуваннями на своєму шляху. Я дуже рада, що цьогоріч наш заклад привітно зустрічає 62 першокласника. Любі діти, цей перший рік навчання у школі стане для кожного з вас важливим розділом в поки ще неповній книзі життя. Від вас залежить, якою вона буде. Однак я впевнена, що кожна сторінка наповниться яскравими моментами, цікавими відкриттями і такими, що запам'ятовуються подіями. А ті знання, які ви отримаєте, знадобляться вам і в інших розділах нашої життєвої книги. Вони стануть важливим трампліном для шляху у здійсненні різних бажань і планів.
Тож рада вітати вас у гостях нашої великої шкільної світочанської родини.
Ми прийшли до вас не в гості, зауважим залюбки. Ми тепер до вас назовсім, ми не малюки. Ми вже першоклас.
Буду вчитись я відмінно, хочу знати все-все-все, щоб пишалась Україна, щоб пишались і батьки.
А я чув, що вчителька в лего дасть погратись. Вже не можу дочекатись, хочеться навчатись.
Не волнуйся, ти готуйся, ти реформи не страшні. Навіть їх я не боюся, буде весело мені.
Знаю, до нової школи вирушає перший клас, і навчання дистанційне вже очікує на нас.
Букви хочу я писати крейдою на дошці і навчитись рахувати українські гроші.
А я бачу, що у класі вже багато квітів. Хочу стрічечки атласі на них прицепити.
Хай моя чудова школа буде наче казка. Ми вже давно готові. Прийміть нас, будь ласка.
Вітаю світочанську родину зі святом першого дзвоника і особливо рада бачити першокласників.
І я щасливий передати естафету саме вам, дорогі першокласники.
Бажаю, щоб у вас завжди було величезне бажання вчитись та пізнавати усе нове.
Будьте активними, тоді вам буде цікаво і весело.
Будьте грайливими, тоді з вами поруч завжди буде багато друзів.
Будьте освіченими, тоді перед вами будуть відкриті будь-які двері.
Будьте мрійливими, тоді ваше життя буде яскравим та радісним.
Будьте ерудованими, тоді ви завжди досягатимете мети.
Будьте розумними, тоді ви завжди будете радіти можливості відповісти на уроці та отримати гарну оцінку.
Будьте енергійними, тоді шлях у здобутті знань буде легким.
Будьте позитивними, цінуйте дрібниці, які роблять людей щасливими.
Разом до перемоги!
За кожен новий світанок ми вдячні нашим героям, захисникам і захисницям. Без сумніву віримо, перемога близько. А коли скінчиться війна, ми обов'язково відбудуємо оновлену, щасливу і вільну Україну. Слава Україні!